Універсальні чохли на переднє сидіння автомобіля підходять для більшості стандартних авто, а також для позашляховиків і вантажівок. За допомогою цих чохлів ви зможете зберегти сидіння автомобіля у чудовому стані протягом багатьох років. Чохли виготовлені з високоякісної та міцної поліефірної тканини, поролону та сітки для справжнього комфорту під час поїздок. Чохли еластичні, на крісло їх натягують зверху, для підголівника є проріз, а знизу натягуються на сидіння і фіксуються з його нижнього боку завдяки вшитій гумці на зовнішньому краю чохла. На підголівник передбачена окрема шапочка на гумці. Ці чохли захистять ваші сидіння від плям, вицвітання, шерсті домашніх тварин і зношування. Підходять для більшості стандартних автомобілів. Замовляйте!